Дональд Трамп заявляє, що має чудові стосунки з північнокорейським лідером Кім Чен Ыном і не виключає можливості нової зустрічі з ним. Але що стоїть за цими словами? Невже Трамп вирішив просто налагодити стосунки вже не тільки з Росією, а ще й з КНДР? Давайте далі розбиратись. А під час спілкування з журналістами Дональд Трамп відповів ствердно на запитання, а чи планує він зв'язатися з Кім Чен Іном. Більше того, він висловив, що має дуже гарні стосунки з північно-корейським лідером. Трамп навіть пожартував, що це може бути неприємно чути деяким, але для нього це дуже важливо. Він згадав, як їхні відносини починалися дуже грубо, коли він називав Кім Чен Ина маленьким ракетником. Ну але потім, за його словами, ситуація кардинально змінилась. Я вам нагадаю, що під час свого ще попереднього президентства Дональд Трамп провів три історичні зустрічі з Кім Чен Ыном. Ці зустрічі стали безпосередньою подією в американсько-північнокорейських відносинах. Проте, попри певний особистий контакт між лідерами, конкретних результатів досягти так і не вдалося. США наполягали на повній відмові від ядерної зброї, ну а Північна Корея вимагала повного послаблення санкцій, після чого відносини знову зайшли в глухий кут. Але чому ж Трамп наразі знову заговорив про зустріч з Кім Чен Іном? Можливо, він вважає, що його особистий підхід може знову спрацювати, ну і він зможе досягти прогресу там, де інші зазнали невдачі. Також варто згадати, що в листопаді 2024 року з'явилися повідомлення про те, що команда новообраного президента США обговорює можливість повернення прямих переговорів з північнокорейським лідером. Ну тож, можливо, Трамп просто підтверджує свої наміри, які вже обговорювалися його командою раніше. Але перспективи нових переговорів між США та КНДР залишаються досить насправді туманними. Північна Корея є ядерною державою, а і навряд чи вона легко відмовиться від свого ядерного арсеналу, який країна розглядає як гарантію власної безпеки. Питання санкцій також залишається таким каменем спотикання. Тож навіть за наявності особистих симпатій між лідерами досягти конкретної угоди буде вкрай складно. Але от що дійсно можна буде досягти, так це те, що після зустрічі Трампа, якщо вона відбудеться з Кім Чен Іном, викличе неоднозначну реакцію у міжнародної спільноти. Союзники США можуть висловити занепокоєння щодо можливих поступок Північній Кореї в обмін на якісь нечіткі обіцянки.